Є новина, друзі, помста Трампа та відмазка Путіна. Дослухайте до кінця. Вчора я е, знімав останнє відео про пост Трампа, де ну, було зазначено, що Путін буде бити по Україні, і ніякої думки Трампа далі не було, а далі було про Іран. Ну, я спочатку про Іран не читав, а потім перечитав і зрозумів дуже багато цікавих речей. Про Іран там написано, що Путін буде посередником і буде допомагати Трампу заключити угоду про те, щоб в Ірані не було ядерної зброї. І Трамп вимагає якомога швидше надати відповідь Ірану, тому що Іран морозиться, і взагалі є інформація в ЗМІ, що Іран хоче вийти з цих перемовин, тому що вони йому невигідні і порушують його червоні лінії. І от тепер Путін буде посередником. Після цього я зрозумів, що от ця друга частина про Іран – це свідома гра обох, Трампа і Путіна, для того, щоб відмазати Путіна за майбутні удари від санкцій. Тому що потім Трамп скаже: слухайте, ну а як ми можемо проти Путіна вводити санкції, якщо він реально посередник по Ірану? А по Ірану перемовини можна ще три місяці вести, розумієте? Тобто, ну, він одразу собі робить там зарубочку таку, що, ну, в будь-який момент ми не можемо поки що вводити проти Путіна санкції, тому що він по Ірану працює, і там є перспектива, там хороша розмова, хороші перемовини, хороше майбутнє і так далі і тому е, подібне. А перша частина, ну чому Трамп не висловив свою думку, це якраз про те, про помсту. Про помсту. Я думаю, що це не просто помста за от операцію «Павутина», тому що, я от вчора в одному з відео говорив, в них, напевно, це моя думка, в Путіна і Трампа є спільна таємна домовленість по Україні. Тобто Трамп не дає зброю, сушить, як то кажуть, весла, зменшує кількість там П П О, Путін наступає, в нього з'являються можливості, підходить, не дай Бог, під якесь місто і тисне на Україну, і Україна підписує невигідні для себе угоди. А Трамп просто чекає і каже, ну, та ж Україна підписала, ну, що я зроблю, ну, там, загубили територію, ну, нехай підписують. А операція «Павутина» це все зірвала. На даному етапі, не назавжди, а на даному етапі підірвала, тому що реально нанесений серйозний удар по росіянам, ну і інформаційний удар в С Ш А дуже серйозний. Ну, просто так Трамп оцей постік не писав, а потім його не видаляв, коли прибігли радники і почали говорити, ну, треба ж було думку висловити по ударам по Україні, ти ж не висловив. Він видалив, але з сайта Білого дому він цей пост вже не видалився. І, як на мене, ну, тут все чітко складається. Тобто це гра двох, і так воно виглядає. І це дуже нехороша новина для України, і треба працювати з Європою, а Європа слабка. І це факт. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і телеграм, підписуйтесь.